Вітаю, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, і ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці. І сьогодні ми з вами поговоримо про три складових, які дійсно допомагають вийти з хаосу. От давайте чесно, чи буває у вас в житті таке відчуття, що все пропало, що все набридло, не знаєте, куди рухатися, дійсно починаєте відчувати якийсь хаос у справах, в робочих справах, в домашніх справах, в стосунках, і розумієте, що з цього хаосу ви не можете вийти. Зі мною інколи також таке трапляється, інколи я також потрапляю в такі ситуації, де дійсно опускаються руки, абсолютно нічого не хочеться робити, і дійсно відчуваєш хаос навколо. І я сьогодні вам розповім про три складових, які допомагають мені вийти з цього стану і допомагають мені вийти з хаосу і почати відчувати себе більш впевненішою і набагато швидше вирішувати такі справи, які дійсно не дають мені спокою і через які у мене опускаються руки. Отже, перша складова з цих трьох компонентів – це знання. Коли ми, от згадайте себе, згадайте ситуації зі свого життя. Я сьогодні також згадувала ситуації, коли, до прикладу, я чогось не знаю, у мене немає якоїсь інформації, я себе почуваю дуже дискомфортно і мене це прямо дратує. Якщо, до прикладу, взяти робочу ситуацію, ось є якась певна робоча ситуація, яка дратує. І чому вона дратує? Тому що ми не маємо достатніх знань по цій ситуації. До прикладу, ми не бачимо якихось конкретних даних, конкретних цифр по тій ситуації, яка у нас склалася. І, звісно ж, ми починаємо додумувати, починаємо хвилюватися через це, дратуватися навіть. Але коли ми бачимо цифри, коли ми проникаємо в статистику, коли ми дивимося наші цифри, ситуація може змінитися, адже навіть якщо там цифри такі, що вони не дуже втішні і не дуже нас радують, але у нас пропадає цей страх, тому що ми їх бачимо. У нас є знання по кожному даному, і коли ми маємо знання по кожному даному, яке нам необхідне для прийняття рішень, ми тоді набагато швидше приймаємо рішення. Так само це інколи буває у стосунках. Якщо взяти стосунки, інколи якісь можуть бути образи один на одного. І, до прикладу, партнер мовчить. Коли партнер мовчить, не відповідає на наші запитання, що ми починаємо робити? Ми починаємо щось додумувати. Тобто у нас не вистачає знань, і ми їх дофантазовуємо і додумаємо. І ви всі знаєте, що ми можемо придумати і нафантазувати. І, звісно, в таких ситуаціях ми фантазуємо все саме гірше. Але коли ми маємо хоч трішечки знань В цій області ми починаємо спілкуватися з партнером, починаємо виясняти наші з ним стосунки, починаємо конструктивно обмінюватися знаннями, які у нас є. І ми виходимо переможцями з цього конфлікту, і ми починаємо вже налагоджувати стосунки. Недаремно кажуть, що коли в стосунках якісь є проблеми, то краще не додумувати, а відкрито поговорити з партнером. Точно так само і тут. Якщо нам не вистачає якихось знань, ми почуваємося дуже недобре, ми почуваємося в хаосі, ми відчуваємо стрес, і у нас опускаються руки. Але дай нам трішечки знань, дай нам трішечки розуміння, і все, і хаосу немає. І ми вже тоді, картинка роз'яснюється, і ми тоді вже можемо краще реагувати, діяти в тій чи іншій ситуації. Про першу складову я вам сказала, отже, це знання. Друга складова – це відповідальність. Дійсно, коли ми беремо на себе відповідальність, ми тоді дійсно можемо щось вирішувати. Якщо, до прикладу, у нас ми не беремо відповідальності на себе, то у нас винні всі довкола. У нас винні обставини, ситуація, люди, політика, різні ситуації в країні, тобто всі винні довкола, всі нам щось винні. Але коли ми беремо за це відповідальність, ми можемо ставати сильнішими. Адже ми можемо на це впливати, і ми дійсно стаємо сильнішими, коли ми беремо за щось відповідальність. І знаємо, що якщо десь щось, ми не говоримо, що це не я, я в цьому не винна, це винні інші люди, це винна політика, чи це винні якісь ситуації в країні, в державі, в світі. Ми не можемо впливати на весь світ, але ми дійсно можемо впливати на себе. Тобто, якщо ми зразу починаємо думати, що ми зараз будемо когось звинувачувати, тут краще взяти відповідальність за свої дії і почати робити те, що можете ви. Те, що можете ви, нікого не звинувачувати. Якщо потрібно врятувати ситуацію, берете цю ситуацію в свої руки і рятуєте. Тобто берете за це відповідальність. І зразу, коли ви берете за це відповідальність, ви дійсно відчуваєте силу. Це магічне відчуття сили, коли ви взяли щось в свої руки і керуєте обставинами, знаєте, як з них вийти, з цих обставин, знаєте, на що ви можете впливати, на що ви не можете впливати. Тобто ви берете відповідальність і вирішуєте певні ситуації у вашому житті. І повірте, це набагато ефективніше, ніж звинувачувати когось у чомусь. Вам ніхто нічого не винен. Ви є керівник у своєму житті, тому берете відповідальність за своє життя і вирішуєте різні справи.
І ще саме основне, про знання я вам сказала, про відповідальність я вам також сказала, це дуже важливо. І ще зараз поговоримо про контроль. Адже три складові – це знання, відповідальність і контроль. Що ми можемо контролювати? Ви також не можете контролювати увесь світ. Ви не можете просто його контролювати. Але ви можете контролювати конкретно себе. Ви можете контролювати те, як ви харчуєтесь, скільки годин ви спите, як ви відпочиваєте, як ви займаєтесь спортом. Ви можете контролювати, як ви спілкуєтесь зі своїми оточуючими, ви можете контролювати, як ви навчаєтесь. Все це вам підконтрольно. І коли ви берете під контроль те, що ви дійсно можете контролювати, свої емоції, своє знання, своє спілкування, свою роботу, своє хобі, свій догляд за тілом, тобто все те, що ви можете контролювати довкола себе, і вам дає таке відчуття, що ви дійсно практично можете контролювати світ. Адже ви все навколо себе контролюєте і робите так, щоб вам було комфортно жити, щоб ваше тіло було витривале, щоб ви могли гарно взаємодіяти з Всесвітом. Отже, дуже важливо. І часто собі задавайте таке питання, як тільки ви проникаєте в хаос, як тільки ви відчуваєте, що у вас опускаються руки, що ви нічого не можете, ви собі можете зразу задавати таке запитання. А що я зараз можу робити? Що мені потрібно дізнатися, щоб більше зрозуміти цю ситуацію, в яку я потрапила? Що мені потрібно контролювати в цій ситуації? І за що я маю в цій ситуації взяти відповідальність? Тільки ви собі даєте відповіді на ці три речі, ви з будь-якого хаосу, з будь-якої складної ситуації ви завжди знайдете рішення. І це дуже добре. Так само ми на наших тайм-менеджмент зарядках кожного дня даємо вам знання, як планувати, даємо вам в руки відповідальність. Ви ж самі визначаєте, які завдання ви будете сьогодні виконувати. Ви самі визначаєте пріоритети до цих завдань, час, тобто ви берете за це відповідальність і ви контролюєте те, що ви виконуєте. І ми вас завжди просимо по завершенню дня завжди подивіться, які справи ви виконали, що не виконали, похваліть себе за ці справи, які ви виконали. І це ваш контроль. Тобто ми в кожній нашій тайм-менеджмент зарядці рекомендуємо вам контролювати своє життя, свої справи, брати за це відповідальність, мати більше знань, Отже, і сьогодні не виняток. Напишіть список справ на сьогодні. Розподіліть їх по категоріях на робочі завдання, на завдання по навчанню і на свої особисті завдання. Обов'язково поставте до кожного завдання час. Залиште собі свідомо, залиште собі 4 години на форс-мажори, на щось непередбачуване. Вони завжди були, є і будуть, і нехай вони у вашому житті завжди будуть приємними. Тобто залиште собі ще на форс-мажори і до кожного завдання поставте собі обов'язково пріоритети. До 3 завдань, ті, що ви виконаєте сьогодні, обов'язково поставте пріоритети, кому ви якісь завдання зможете доручити, виконати, покласти на них ще трошечки відповідальності. І які завдання ви виконаєте тоді, коли у вас на це залишиться час. Подивіться, чи ви поміщаєтесь у 24 години. Обов'язково заплануйте собі відпочинок. Прийміть це як відповідальність, ви відповідальні за те, щоб ваше тіло відпочивало. І обов'язково заплануйте собі відпочинок, це дуже важливо. І все, і задавайте собі питання, що я можу сьогодні дізнатися, за що я можу взяти відповідальність і що я можу сьогодні, дійсно, я можу сьогодні контролювати. І тоді хаосу у вашому житті не буде ніколи. І з нами у вас його точно ніколи не буде, адже кожного дня наші тренери розповідають вам, як дійсно влагоджувати різні ситуації у вашому житті і ставати набагато сильнішими, відповідальнішими, і мати знання, брати відповідальність і мати контроль над своїм життям. Отже, всіх обняла, і я побігла планувати своє життя і контролювати його. Все, до нових зустрічей!